дев'ятого жовтня в приміщенні кризового центру управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області відбулося чергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням першого заступника голови облдержадміністрації Василя Плав'юка. В роботі засідання також взяли участь начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації Володимир Стебницький, керівники служб та відомств області. На порядок денний було винесено ряд важливих питань, що стосувалися компетенції Державної служби з надзвичайних ситуацій, а саме про заходи щодо підвищення техногенної безпеки на потенційно небезпечних підприємствах області та стан утримання систем протипожежного водопостачання. В ході засідання заступник начальника управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області Ігор Мусіловський звернув увагу керівників потенційно та хімічно небезпечних об'єктів області на необхідність вжиття ряду заходів щодо покращення стану техногенної безпеки та цивільного захисту даних об'єктів. Також під час роботи комісії було проведено штабне тренування органів управління, сил і засобів обласної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту щодо дій у випадку виникнення надзвичайної ситуації.
На виконання плану заходів до підготовки до осінньо-зимового періоду Івано-Франківській області проведено командні штабні навчання з службами цивільного захисту області до дій за призначенням та ліквідації умовної надзвичайної ситуації. Метою цих навчань було навчити служби цивільного захисту діяти під час виникнення тої чи іншої надзвичайної ситуації, яка може виникнути в осінньо-зимовий період.
Тож за умовами командно-штабного тренування через вплив низьких температур повітря вийшов з ладу кабель електроживлення до котельні по вулиці Тролейбусній, сорок А в обласному центрі. Внаслідок цього без тепла залишилися дві школи і дитячий садок, а також житловий масив, в якому проживають близько тридцяти тисяч жителів. Для ліквідації наслідків умовної надзвичайної ситуації було задіяно сили та засоби управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Рятувальники розгорнули на місце події пересувний пункт управління та життєзабезпечення для проведення аварійно-відновлювальних робіт. Загалом проведення аварійно-рятувальних робіт та ліквідація наслідків щодо змодельованої ситуації засвідчили, що органи управління, сили і засоби обласної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту діяли злагоджено та професійно.